Це демо-відео на ще один інтерактив на гендер-паті, який називається "В маму, в тата". Це виключно персоналізація, яка дуже класно працює на таких заходах, як гендер-паті. У чому ж її сенс? Ви заздалегідь при підготовці розмовляєте з майбутніми батьками дитини та пропонуєте їм згадати, ну, 5, 6, 4, ну, напевно, по 5 це такий ідеальний варіант, якихось цікавих звичок, які характерні для тата або для мами. У чому ж сенс? Ви граєте з гостями, зі всіма гостями, та вписуєте ось тут якусь цікаву звичку, наприклад, звичку тата. Та говорите про те, що зовсім скоро на цей світ з'явиться дивний малюк. Так? Та він, коли буде підростати, в нього з'являться якісь цікаві звички. Та давайте ми з вами зараз спробуємо з'ясувати, якщо ось ця звичка з'явиться у майбутньої дитини, в кого вона буде? В маму чи в тата? Дуже круто працює, тому що, наприклад, тут є якась звичка там гучно стукати, не знаю, дверима, там, наприклад, так, гучно закривати двері. Натискаючи праворуч, ви отримаєте правильну відповідь. Тобто тут є фото мами, є фото тата, ви можете зібрати ці фото та монтувати в презентацію, це дуже легко робиться. Тут бачимо, що ця звичка, вона в тата піде. Хто відгадав – молодець, хто не відгадав, ну, не молодець. Та тут ми, тобто, ну, я вважаю, що все тут зрозуміло. Натискаючи праворуч, наступний слайд. Тут вписуємо наступну звичку, з гостями спілкуємося обов'язково. Вони дають вам відповідь, натискаємо праворуч, отримуємо правильну відповідь. Дивіться, всі слайди створені так. Ну і ще дуже важливо, щоб ви потім, після того, як ви з'ясували, в кого ж це піде, ще спілкувалися з батьками та гостями, хто це бачив, що ця звичка є, так, хто підмічав, що вона є, ця звичка. Так, це такий легкий та кумедний сторітелінг. Та я, напевно, навіть раджу вам використовувати якісь кумедні звички, щоб мама та тато так поміркували. Та дивіться, ми зробили у декількох цвітових рішеннях ці слайди, тобто ви можете вмонтувати в ті, що вам подобаються, дублювати їх, це не проблема. Та ще ми зробили з фото, але якщо фото ви не будете використовувати, є слайди з текстом. Тобто тут ми розміщуємо звичку, натискаючи праворуч, ми бачимо, в кого ця звичка буде, в маму чи в тата. Дуже крута персоналізація, скільки я її не використовував, завжди дуже круто працює. Тому не знаю, що більш вам розповісти, все дуже легко редагується, тому використовуйте на гендер, це дуже-дуже круто. Ось такий інтерактив від проекту UkrEvent для ваших гендер-паті.